Що ж, у нас сьогодні 19 січня і
Доброго ранку.
Доброго ранку. І вчора, 18 січня, у нас святкувала день народження Зоя Середня. А сьогодні, прямо сьогодні, 19 січня, святкує свій день народження Ілля Павлюк. Так що ми обох їх дуже вітаємо. Поки що не будемо просити Петра співати «Многая літа», бо кажуть, що голос <laughs> пробуджується пізніше. Але ми щиро-щиро бажаємо і Зої, і Іллі многая літа, і не просто многая літа.
Во здравие і во спасение. Многая літа, много хай сонце світить, а Бог здоров'я, щастя подає.
Супер, супер. Навіть не придеться мені нічого доповнювати. Саме цього ми всі бажаємо. Ну, давайте я помолюсь. Боже дорогий, тобі дякую за великі благословіння, які ми маємо, за ті таланти, які в нас є, за те, що сьогодні ми маємо можливість відкривати Твоє Слово і разом читати Твоє Слово, молитися, збудовуватися, пізнавати мудрість. Боже, благослови кожного на цей робочий тиждень, який розпочинається. Особливо просимо за Зою, сестру Зою середню, а також за Іллю Павлюка. Знаєш, у кожного з них, які є переживання і які є радості, мрії. Боже, будь з ними поруч, благословляй, веди своєю рукою. Амінь.
Амінь.
Амінь. Ну що ж, я вже сказав, будемо швидко рухатись. Так, я включаю Біблію, щоб кому зручно ви могли вдивитися. Отже, три текста. По нашій традиції, три тексти я вибрав, хоча дуже багато цікавого. Значить, перший... Окей, не три тексти, три думки. <laughs> Перша думка, яка тут зустрічається, дивіться, я тут виділив. Своїми теревенями безбожник убиває ближніх. Таке слово «убиває». А потім в 11 тексті благословенням праведності місто процвітає, а від зловмисного пащикування гине. Тобто місто гине від пащикування зловмисного. Тут цікаво, що у цих текстах піднімається тема, яка зустрічається в книзі Притчі, напевно, найчастіше. Це тема того, наскільки велику силу має зле слово, погане слово. І цікаво, мені розповідала дружина про те, що у них на роботі кожного ранку є такі motivation, devotional, я не знаю, як сказати це, коли збираються всі працівники і бос їхній, в основному бос, але також там вони мають чергу, говорять якісь побажання. От, і от вона цікаво сказала, що майже кожен день він говорить щось, дуже жорстко говорить проти пліткування в їхній роботі між працівниками. Просто вона каже, він настільки це часто повторює і настільки жорстко це питання ставить, просто, ну, конкретно питання, що або ви будете тут працювати, або ні. І от в цьому є сенс, тому що насправді навіть, уявіть собі, це ж робота, це не є якась добровільна спільнота, де ти просто, ну, не можеш нікого звільнити, наняти. Там всі працюють за гроші, і, в принципі, виявляється, що навіть на робочому місці, коли появляються якісь групи, які обговорюють когось іншого в негативному сенсі, це відразу руйнує. І тому він насправді мудро робить. І, напевно, от з чимось мені схожа книга Притч, тому що, ну, здається, що Соломон вже сказав про це питання. От, наприклад, сьогодні, в 11 розділі. А завтра, в 12 розділі, він знову буде те саме казати. А потім в наступному, через декілька розділів, він знову буде це говорити. Таке враження, що він розуміє, наскільки багато біди зробить слово, і тому він хоче просто настільки це закарбувати в розумі своїх читачів, учнів, що він це повторює декілька, декілька, декілька разів. І от тут зверніть увагу, тут говориться, що безбожник словами своїми, теревенями своїми вбиває ближніх. І от тут насправді два аспекти є. Слова вбивають морально людину. Скажи дитині в дитинстві, що ти некрасива або що ти дурна, і вона все життя буде мати це в голові і буде з цим жити. І не тільки дитині. І вбиває фізично. Скільки воєн почалося саме зі слів, скільки людей закінчили життя суїцидом, фізично вбили себе через слова. І от цікаво, 11 текст каже, але не тільки слова вбивають людину конкретну, а місто гине від пащикування. Місто гине. Тобто слова можуть вбити людину фізично, морально, і слова вбивають спільноту.
Здається, ну, хіба дія не важливіша? Ну, є декілька аспектів в цьому моменті. По-перше, не завжди ми готові зробити якусь дію. А от слова, нам здається, що це не таке щось страшне. А з іншого, це легко побачити на прикладі церкви, бо в нас є статистика церков, які зруйнувалися, які розділилися. Ну, ви не побачите в тій статистиці, що якісь церкви розділилися, тому що хтось із членів церкви почав красти, почав алкоголь приймати, чи в когось був перелюб. Ні. А от через слова дуже багато. І тому треба нам, знаєте, то такий у нас сьогодні перший день, понеділок, треба себе надихнути, що ми повинні постійно, наші слова повинні постійно підтримувати, благословляти. Ніколи не принижувати, не добивати, ніколи не бути тими суддями, які піднімають, тільки так дивляться, щоб підняти бали, оцінити і підійти, щоб сказати, що в тебе 3 бала, в тебе 2 бала. По тому, як ти, що ти сказав, як ти співав, як ти виглядав. Знаєте, тут от цікаво, в 12 тексті продовження цього говориться: той нерозумний, хто збиткується із ближніх. Я подивився це слово, це означає, хто виявляє презирство, або, бачите, в російському тут, хто висказує презріння, а мудрий чоловік мовчить. Ну, порядний язика тримає за зубами. Логіка всіх цих текстів, що слова мають неймовірну силу вбити, зруйнувати. І тому і слова мають неймовірну силу дати життя. І тому, якщо ти мудрий, ти ніколи не будеш збиткуватися своїми словами, так, висловлювати презирство. А якщо ти мудрий, ти будеш благословляти. Якщо ти не мудрий, то написано, на жаль, ти можеш словами зруйнувати. Тому таке побажання: є можливість, підтримайте, благословіть, подякуйте, щоб постійно наші слова збудовували. До речі, хочу так, користуючись можливістю, подякувати тим, хто і підтримав наші ранкові служіння, хто написав мені в повідомленнях чи сказав про те, що це важливо, цінно. Я дуже-дуже це ціную, я дуже дякую. Друга думка. Неймовірний текст. Я думаю, <laughs> всі ми його чули, але він також просто фундаментальний. Бо так само, як та думка дуже важлива для християнської поведінки, так і ця. Дивіться. Золоте кільце на рилі у свині, то приваблива жінка позбавлена розуму. Ну, до речі, Це один із прикладів того, що в Біблії є гумор. Оце такий тодішній гумор був. Так жартували. Але тут є мудрість. Дивіться, уявіть собі кільце золоте на рилі у свині. В чому образ? Образ в тому, що хлопець, цей хлопчик, який читає цю книжку, він концентрується на колечку, так? Він бачить, як воно блистить, яке воно жовте, яке воно гарне. І він бере колечко це, символічно, навіть в нашій культурі, можна сказати, надягає це колечко, заносить це колечко додому і потім виявляє, що це колечко прикріплене. І він разом з колечком завів цілу свиню додому. І от написано, то приваблива жінка позбавлена розуму. Тобто, пам'ятаєте, ми з вами говорили про цей образ аморальної жінки, про те, що ключова ідея – постійно не оцінюйте людину по зовнішності. Але ще один такий момент скажу. Тут говориться, то приваблива жінка позбавлена розуму. Але ми з вами казали, що тут говориться дуже часто про жінок тільки тому, що книга звертається до хлопчиків. Але коли ми читаємо її всі тепер уже, то ми можемо повністю це перевернути в другу сторону. Можна точно так сказати, що солідний чоловік, який гарно виглядає, гарні має повадки, такий позбавлений розум, то золоте кільце на рилі у кабана. Ну, можна так сказати. Тобто ми можемо точно так само перевернути. І отут важливий момент. Краса наша, вона має бути цілісна. Я не кажу, ми, адвентисти, дуже говоримо багато про те, щоб в нас був здоровий спосіб життя, щоб ми гарно... Християнин має гарно виглядати фізично, щоб ми за собою слідкували. Але в першу чергу, щоб не вийшло так, що зовнішня краса повністю нівелюється внутрішньою позбавленням мудрості і внутрішньою некрасою нашого характеру. Ну і останнє вам побажання, таке дуже теж актуальна, практична думка. Це 26-й текст. Я його виділив і пропоную вам виділити. Він дуже актуальний. Дивіться. Прокляття впадуть на того, хто ховає хліб. Благословення випаде тому, хто продає зерно на користь людям. Що це за образ? Що це за історія? Друзі, це історія, коли на землю прийшов голод, а ви, маючи зерно, не продаєте його, щоби потім продати його набагато дорожче.
От цікаво, цей розділ починається взагалі, наприклад, з думки, що ваги брехливі Господу огидні, так? Ну, це конкретний обман. Тут все просто. Тобто, коли ти продаєш людині кілограм, але твої ваги показують кілограм, людина платить за кілограм, а ти продаєш їй 500 грам, ну, це обман. Тут зрозуміло. Тут немає обману, друзі. В 26 тексті немає обману. Ти просто, в тебе є зерно, це твоє зерно. І ти його притримуєш, своє зерно, законно, поки люди голодують, щоб отримати більший прибуток. І тут говориться, це прокляттям на тебе впаде, якщо ти так робиш. Виявляється, що коли ти користуєшся безвихідністю людей, щоб нажитись, це є великий гріх. Перенесемо, наприклад, на наш час. От є людина, яка приїхала сюди, і в неї там, умовно кажучи, можна різні варіанти придумати, немає документів. Вона може працювати тільки за кеш. І вона не знає мови. Одним словом, в людини виходу немає. Вона може працювати тільки у вас. І от ви, знаючи, що людина не має виходу, не платите їй на те, що вона заслуговує. Я не кажу там, що людина, яка має там бізнес, або вона не повинна получати більше. Звичайно, вона бере на себе ризики, вона має знання, вона має контакти. Бізнес завжди має мати набагато більшу оплату. Але інша справа, коли навіть те, на що заслуговує найманий працівник, будучи хелпером, будучи працівником, він не отримує просто тому, що на ньому наживаються, що знають, що, ну, sorry, він не має куди піти, в нього нема виходу. Це є дуже не по-християнськи. Я коли приїхав сюди, в Америку, і так спілкувався з різними людьми, на жаль, я чув багато історій, і це дуже мене просто обурювало. У мене була ціла проповідь, колись я її готував, я навіть не знаю, чи я її говорив на підставі пророка Амоса про це. Але так не має бути. Тобто користуватись безвихідністю ситуації не можна. Якщо людина щось робить своїми руками, своєю працею, і ви знаєте, скільки це вартує, скільки це по-чесному коштує, треба оцінювати людину. І це можете перенести на кожну на свою ситуацію. Я просто навожу приклад один, такий легкий, але отут, бачите, написано: прокляття впадуть на того, хто приховує хліб під час ситуації, коли люди того потребують ради своєї вигоди. Ну що ж, такі у нас були думки сьогодні. Скажіть, будь ласка, чи є у нас сьогодні, окрім того, що ми будемо молитися з наших іменинників і за Таню Шумчук будемо продовжувати молитися, чи є додаткові молитовні прохання, які ви хотіли би озвучити?
Ну що ж, тоді молимося за наших іменинників, молимося за Таню, молимося за кожного, хто буде на цьому робочому тижні спілкуватися з іншими людьми, і потім і на вихідних, і в церкві, щоб Бог дарував нам мудрості нашими словами людей підтримати, благословити, проявити любов, надихнути. І щоб у цьому прославилось Боже ім'я, точно так, як прославляється ім'я через нашу працю і наше служіння. Я домовився з сестрою Женєю, яка постійно підключається до нас, що в понеділок вона буде молитися. Сестра Женя, якщо ви є, то включіть мікрофон і помоліться з нами.
Отче Небесний, ми дякуємо Тобі, що цей новий день ми починаємо з Тобою, починаємо із Твоєї науки, і ми радіємо, що ми можемо бачити свої помилки, свої недостатки. Ми радіємо, Господи, з того, що Ти хочеш нас навчати, щоб ми були дітьми Твоїми, що Ти хочеш нам повернути те, що було втрачене, що Ти хочеш, Господи, щоб на цій землі ми могли жити правильно і дбаєш, щоб нам було добре на цій землі, коли ми спілкуємося одне з одним, коли ми, Господи, проживаємо це життя. Тому просимо, щоб Ти простив ці наші недоліки, бо ми їх маємо ще і хочемо мати сили від Тебе, щоб позбутися їх. Господи, ми згадуємо за тих, хто сьогодні в болях, сьогодні в стражданнях, як Таня, так і другі, Господи, люди. Поможи в цьому дні, щоб знайшлися для них лікарства, щоб знайшлися для них, Господи, добрі лікарі і всяка поміч, і вони були здорові і могли дякувати Тобі, і ми могли славити Тебе за це. Ми згадуємо за Україну, ми згадуємо, Господи, за тих, які сьогодні в пошуках роботи. І ще багато-багато просьб, які ми сьогодні представляємо Тобі, маємо в своєму серці. Будь разом з нами, Господь, в цьому дні. А також згадуємо за тих, в яких сьогодні день народження. Благослови їх, щоб їхнє життя, щоб вони могли радуватися тими літами, які ти даєш їм, Господи, щоб у цих літах і в старості, а хто і молодший, могли мати Твої величезні благословіння на цій землі, а також для вічності, щоб вони були подаровані. Будь разом з нами в цьому дні і своєю охороною і опікою. А тобі нехай буде слава за все, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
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 Я поки була молитва, я подумав такий момент, знаєте, якщо вам подобається щось, і ви хочете благословити, наприклад, щодо того, що в нас виходить на нашому YouTube-каналі, наші служіння, пісні, проповіді, ці відео, не потратьте час і напишіть коментарі, тому що, повірте, навіть якщо декілька коментарів є під відео, воно відразу, YouTube думає, що воно є цікаве, і воно тоді пропонується людям, які, можливо, є не в нашій колі спілкування. Тобто, якщо у вас є така секундочка, і вам, наприклад, щось вам відгукнулося, просто напишіть декілька слів під YouTube відео в коментарях, і воно буде допомагати, наприклад, розповсюдити там чи то проповідь, яка була в суботу, чи от наші відео, які ми виставляємо. Дякую, всім гарного дня. З Богом.